Всім привіт із Закарпаття! І нынька мы ся з вами помолиме сильну молитву, молитва покаяння. Моліться усі разом зо мною. Молитва має велику силу, і по вірі вашій буде вам дано. Отець Небесний, прости мені мої гріхи. Помилуй ня, Господи, і очисти своєю святою кров'ю. Господи, мы зрікаєме ся від усіх проклять, родословных, набутых, наведеных, мы зрікаєме ся усіх обід, мы зрікаєме ся від Тебе, сатана, мы зрікаєме ся від усіх Твоїх планів на наше життя, мы зрікаєме ся від духа смерті, від духа аду і ввіряєме своє життя, Ісус, Тобі. Мы віриме, што Ты, Ісус, што Ты Господь неба і землі і єдиний Спаситель усіх людей. Просиме Тебе, Отець, в ім'я Сина Твого, дай нам своє заступництво, своє благословіння. Ісус, увойди у наше серце, стань нашим рятівником. Дух Святий, увойди у наше життя, у наше серце. Наповни його, щоб ми могли виконати Твою святу, угодну і досконалу волю. Дай нам стати причасниками Твого тіла, Твоєї святої церкви. І ми молилися в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.